Скоро буде рівно рік з моменту, як в Черкаській області відбулось зухвале спроба рейдерського захоплення Красногірського олійного заводу. Особисто я відразу заявляв, що до рейдерства мають відношення високі чини. Також про це відкрито заявляв з трибуни Верховної Ради народний депутат Віталій Войцехівський.
На Черкащині відбулася зухвала історія. На аграрне підприємство з'явилися рейдери і заявили, що вони є представниками нового власника. З їх уст звучала фраза: "Губернатор в курсе дела".
Станом на сьогоднішній день маємо затриманих в цій справі. Когось визначено як виконавця, когось як організатора, і вже навіть дехто з них отримав вирок. Це добре. Але серед цих персон немає реальних організаторів рейдерства. Чи будуть вони покарані при теперішній ситуації? Ні, не будуть. Чи будуть вони покарані пізніше? Так, будуть. Обов'язково будуть. Але зараз я б хотів звернути вашу увагу на іншу важливу деталь. З моменту рейдерства я, як журналіст, кожний день публічно наводив конкретні та беззаперечні факти про рейдерів. І особисто мене в той момент здивувала позиція місцевих черкаських журналістів. Вони робили вигляд так, наче в їхній області немає ніякого рейдерства. А якщо десь і щось згадували, то це приблизно в контексті "там не все так однозначно". Одним із популярних місцевих сайтів на Черкащині є сайт 1830, які позиціонують себе як антикорупційні розслідувачі. Смішно. <laughs> Серед співзасновників цього видання є такий собі Сергій Макаренко. Він через тендери надав рекламних послуг більше ніж на 1 мільйон 700 тисяч гривень. І саме цікаве, що замовником послуг Макаренка є Черкаська обласна рада, Черкаси водоканал, Черкаси Енергозбут. <laughs> Тепер дайте мені, будь ласка, відповідь на просте запитання. Чи може журналіст об'єктивно оцінювати дії представників влади, якщо він паралельно отримує смаколики від тієї ж влади за надані ним рекламні послуги? Ні, не може. І, до речі, не забувайте підписуватись на YouTube канал "Кроляча нора".